Розповів про те, що вийшла обнова, і із тієї обнови те, що чекали найбільше, не було. Ні гілки італійських ПТшок, ні камуфляжів на танки. І буквально там через кілька годин вискочив камок на 92E1. І от є камо на соточку. На соточку коштує камуфляж 3000 голди. І ми зараз його поставимо і подивимося на цей камо. Бачу, вже хлопці грають у грі на цих. Причому прикольно їздили, там хтось взводом на них їздив. І от просто хочеться подивитися на нього. Реально камо дуже гарний. Ну, якщо б ще не відсвічувала оця лава, типу, що тут якийсь сарай тут стоїть. А так прикольно. Розтяжечки такі прикольні. Маск-сітка. Тримають маск-сітку за крюки. Драбинка. Кулемет. Ну, кулемет жалко, що не той, що МГ-08. Той прикольний, той ще стріляє. На нього можна його, мабуть, поставити, але якщо він буде у продажі. Ну, в принципі, якщо поставити ще один, ага, ще один можна поставити ліхтарик. У нас коробочка є, можна пулеметики поставити. Ну, це все таке, це все фігня, от краще так, як є. Дуже цікавий камо. І це на цей камо була знижка, мабуть, 3000 голди він коштував, і це була ця пропозиція буквально от на 24 години. Тобто, якщо вона б зникла, ну, я вважаю, що він коштував би більше. Треба просто буде подивитися потім, скільки коштує цей камо. Справа в тому, що цей камо, ну, він виглядає гарно. Плюс-мінус достойно, можна сказати. Красивіше, ніж стойкий, мабуть. От, але, от, якщо ти купуєш цей камо, ставиш, він гарний, красивий. А от эта вся фігня за 20, 30 і 40 ранга, ну, повна фігня, якщо чесно. Сотка на горі ще не грала, мабуть. Подивимося, як буде грати. У нас калібровані снаряди, друзі, стоять на сотки 16,5 КД. В принципі, коли граєш на 92E1, то КД в 16,5 не засмучує навіть.
Ну, так можна дати. У нас проблема ззаду. Ми, в принципі, цю проблему і очікували. І очікували, тому треба зустрічати. У нас там і Яга приїхала. Тяжики. Отут вони мають бути зараз. Маушен стоїть зараз на базі, захоплює. А, ні, там не, окрім нього ще соточка стоїть. Ну да, давай, давай. Не дуже у нас гарні справи зараз. Мінус Шерідан. Ну, на реакції так. Дали шот. Не дають, підтягуються до бази і не дають збити. Мені от цікаво, вони самі не хотіли б просто нас розібрати. Угу. Сотка був там перший. Так нормально. Такий собі бій. Скоріш за все, якщо б ми зайняли позицію ту, що ближче до бази, ми б, може, і справились з таким натиском.
Але, на жаль, це вже була б інша історія. 4 тяжа, але ми будемо без СТ або ЛТ грати, тому поїду в центр. Якийсь він дуже зелений. Я б хотів би, щоб він був, може, трошки якийсь ближче такий жовтуватого або помаранчевого йому дати. Типу такого осінній був би, може, красивіший, хоча лише моя думка. Її немає. Вікерса немає поки. Точка прикольна, можна тут відігрувати і на ПТшки. Тільки треба чекати треба ліву сторону, лівий фланг, тому що з поля можуть накидувати СТшки, якщо їх там багато. Ну, зараз ми бачимо, що вже наші там катаються. А ми нормальну інфу даємо. Ну, хевіку, в принципі, було замало, мабуть. Одного пострілу, тому. Або двох, да? Я думав, він хоче викати ще на один мій постріл. Так, у нас норм. Друзі, що хочу сказати, не бійтеся кидати через всякі споруди, які ламаються. Снаряд все пробиває, ББшка пробиває точно. Ну, можуть бути нюанси, якщо стріляти, наприклад, на не ББшкою, там, а фугас може не пройти. Фугас може взорвати, і він. Так, у нас справа ІС четвертий. Яга втикає, втикає яга. Зараз докидешимося, заберемо ягу.
Або наша яга її забере. О, блін, не встигаю просто за хевіком. Будемо так стріляти. Через пів карти. І гриль у нас лишається. На гриля можна спробувати фугас. І у нас фугас на каліброваних на нормальному пробитті. Вже можна не стріляти фугасом. Да, десь упав снаряд, і ми не попали просто в гриля. Мені, до речі, на сотки не вистачило на 50-й ранг. Тільки на 38-й, це 39-го вже качнули. Ну, від камуфляжа нічого не залежить, тому що на стойкам би грав так само, що тут сенсу немає. Треба грати більше. От якщо ти хочеш навчитися на якомусь там танку грати, треба на ньому більше просто грати. В мене, наприклад, якісь там поняття про гру на тому чи іншому танку, воно приходить десь через там 100 боїв, мабуть, от 100 боїв підряд. Граєш і тільки тоді. Так, у нас стадом грають стежки, тому навіть не знаю, як тут зараз себе поводити. Бабку бачу з тієї сторони, а от і дві яги намалювалися. Угу, бачу яга. Снаряд так полетів, що я навіть в шоці. Якоюсь дугою такою, дугу обітнув там, начебто в бейсболі м'ячик цей. От скаче приціл. Бачили, да, як скаче приціл? Тобто, от, якщо поводити, от є, от він скаче, він до чогось, от, ну це не мишкою, от навіть зараз нижче.
Ну, так от, так і вся гра. От ми зараз грали з соклановцем взводом, і от та сама фігня. Половину боїв з того, що було, він просто не загружався у гру. Просто не завантажувався. БК. Всього-навсього кріт. Так, треба уїхати, тому що... Хоча, я думаю, чого вже уїжджати, якщо у нас, в принципі, фул. Да, не летить поки. Так, як хотілося б. Так от, на респі, просто от я проїжджав вже на 92-му всю карту, давав шот, а він тільки загружався в гру. Просто стояв на респі, в нього була загрузка гри. Вот, і кажуть там, що гра нормальна. Тепер ця фігня з прицілом. Такий, звісно, бій, ні про що взагалі. Лайкосик 60 тому можна поставити. І от гарний камо на T92E1. Можемо на ньому теж пару боїв зіграти. Мені просто подобається оцей лазер на ньому, який зараз буде висвічуватися в першій. Ну, от ти як зараз пився. От зараз завантажується гра, і коли буде після відліку, буде лазером така сіточка. T92E1 Poison. От така лазерна сіточка. Виглядає дуже прикольно. Да, мені теж подобається, і йому. Да, коріш? <laughs> І йому теж сподобалося, я так зрозумів. Не можна далі виїжджати, далі цього кущика, тому що там вже чекають. І от Центуріона ще й не пробив. Може впасти на нього. Ну, у нас тут тяжі є. Звісно, не хочеться в першому там ешелоні грати.
Поки він не дивився на мене, да? І два модуля кріт. Ну, отак от доводиться грати, чекати. Під танком стріляю. І чому я кажу там, наприклад, про те, що скачить цей приціл, тому що, блін, ну отак от стріляти під кимось, це дуже важко. І для того, щоб так стріляти, приціл не має скакати. Це окей, зараз там так вийшло, що я влучив там. А якщо не влучив, було б сумно. На фугасі ми добираємо. Немає вже адреналіна, заюзав адреналінчик. Треба зараз ягу грати. Не показує нам борта. Яга. Так, у мене, до речі, є адреналін. І зараз ми його заюзаємо. Зробили вид, що ми поїхали, але... Ні-ні, не вийде в тебе так. Не вийде. Яга шотна. Це відстрілявся, да? Ні, не відстрілявся. Ну, вже відстрілявся. І яга щас. Ні, парень. На фугасі грав. Хоча такий ризикований був момент. Дуже ризикований, я б сказав. Так, башенка в нього злетіла.
3479 дамага, 3 фрага, другий клас. Небагато. Друзі, це те, що я вам хотів розповісти про ці камуфляжі, які ми так чекали. От вони, і вони дійсно гарні, красиві і коштують вони своїх золотих монет чи не коштують. Це вирішувати кожному з вас. А наразі я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, всім гарних перемог. Всім пока.